Сьогодні відкрила гортензії на провітрювання, тому що одна, бачите, дерев'яніють, це так потрібно. Хтось спрашував, хтось дуже хвилювався, чого, мов, вони коричневіють, це так треба. Одна прям гортензія мокра, тому що, бачите, у мене закрита. Це небезпечно. Інколи заглядайте, мало ли хтось укривав горщиками там, де немає провітрювання, періодично треба заглядати, тому що вони запріють, ці брунічки можуть пропасти, загнити і так далі. Хто укривав плюс фольгірованим утеплювачем, це теж небезпечно. Почаще заглядайте. Так, це у мене камушок лежить, що коли я накривала, було привідкрито. Така дирдочка. Тому обов'язково слідкуйте. Цій гортензії не підходить прямо ж це укриття, а ця стоїть більш сухенька і їй нічого. Тобто дві гортензії вкриті, одна.